Колеги, я хочу привітати вас з тим, що сьогодні ми починаємо той проект, про який ми з вами досить довго говорили. Хочу з одного боку зберегти трошки інтриги, не розкривати всі деталі тренінгів, аби ви дізнавалися щось, ну, нове, щось вас чекало е, непізнане попереду. Але скажу так, загалом нас чекає дуже активна робота наступні три місяці, один-два рази на тиждень ми будемо зустрічатися з професійними журналістами, з громадськими діячами, із експертами медіасередовища, які ділитися, ділитимуться з вами досвідом і секретами своєї професійної майстерності. Тут ви з одного боку дізнаєтесь як якісь загальні речі, які вам будуть необхідні, у якій би сфері ви не працювали журналістики. Тобто вам розказуватимуть і про редагування текстів, і про роботу з інформацією, і про інформаційну трошки безпеку. З іншого боку, ви отримаєте нагоду дізнатися певні специфічні особливості різних напрямів журналістики. Це і військовий, як ви тільки що почули, і економічний, і політичний, і громадський. Окремий акцент буде зроблено на нові медіа, тому що, ну, зараз, сьогодні без цього нам ніяк. У нас революції вже виграються через інтернет. Отримані знання, я сподіваюся, ви будете закріплювати і відпрацьовуватимете і в прес-турах, які ми зможемо організувати завдяки нашим партнерам. Тобто це і поїздка на Прилуцьку фабрику, побачити, як працює виробництво, це і поїздка на полігон у Гончарівському, де ви побачите інший бік журналістики, журналістики не цивільного часу, а журналістики воєнної. За, загалом, для того, щоб все це пройшло як з найбільшою користю для вас, ми намагалися знайти якнайкращих тренерів. Окрім того, ви як слухачі зустрінетеся із особливими гостями з Києва, про яких побіжно згадували. Це і Яна Бєсєда, одна з редакторів журналу Forbes України. Це і е, Віталій Мороз, керівник програми нових медіа громадської організації «Інтерньюз Україна». Він проведе цілий день з вами дуже цікавий і насичений тренінг саме по новим медіа. Загалом ми хочемо, аби ви отримали найбільше користі, тому ми хочемо зворотного зв'язку. Тренери вам вже сказали, що вони ладні, ну, е, певним чином готувати свої виступи, свої тренінги так, як, як би вам було цікаво. Тому е, прошу з усіх питань звертатися до мене, я буду передавати ваші е, пропозиції, побажання нашим експертам, і ми разом зробимо, ну, максимум від того, що ви хочете отримати, і те, що вам наші гості можуть дати.